Тепер створімо ще один шар і назвімо його текст. Тепер у новому шарі натискаємо на кадр 50 і робимо тут ключовий кадр, клавіша F6. Далі вибираємо інструмент текст, ось цей, і пишемо тут якийсь текст, скажімо, maqueorgua. Повертаємось до інструменту вибір, розташовуємо його десь приблизно посередині. Ось так. А тепер у цьому самому шарі, тобто текст, клацаємо на позиції 60 і створюємо ключовий кадр, клавіша F6. Тепер, повернувшись до позиції 50, натискаємо на текст і, затиснувши клавішу Shift, перетягуємо праворуч. Ось так. Тобто у цьому ключовому кадрі наш текст ось тут поза видимою частиною банера, а у кадрі 60 у видимій частині. Тому якщо ми клацнемо правою клавішою миші між цими ключовими кадрами і виберемо створити класичну міжкадрову анімацію, то поступово з позиції невидимого тексту наш текст буде ставати видимим. Ось так. Тобто, якщо підемо на перший кадр і натиснемо Enter, побачимо, як у нас анімація відбувається на даний момент. Ось так. Тепер створимо ключові кадри на позиції 65, клавіша F6, 70, та сама клавіша, і 75, клавіша F6. Вибираємо позицію 70, ось так, розташовуючи цей червоний слайдер. Натискаємо на наш текст, йдемо до панелі властивості. До речі, якщо її не видно, то можна просто піти до випадної опції Window, тобто вікно, і вибрати тут Properties, властивості. Також можна скористатися сполученням клавіш Ctrl F3. Отже, ось наша панель властивості. Нагадую, що цей текст має бути вибраним. Тепер натискаємо Style і вибираємо Альфа. За промовчанням альфу встановлено на 0, це нам, власне, і потрібно. Далі Клацаємо між ключовими кадрами на позиції 65 та 70, скажімо, ось тут, клацаємо правою клавішею миші і вибираємо Створити класичну міжкадрову анімацію. Тобто тепер наш текст буде поступово зникати. А тепер клацаємо правою клавішею миші між ключовими кадрами на позиціях 70 і 75, ось тут, і вибираємо знову ж таки Create Classic Tween, тобто створити класичну міжкадрову анімацію. І з кадру 70 до кадру 75 наш текст буде ось так з'являтися. Повертаємось на перший кадр, натискаємо клавішу Enter і дивимося, як у нас відбувається анімація. Зробимо так, щоб наш текст був видимим до кадру 95, тому натискаємо ось тут, тобто цю позицію, вставляємо ключовий кадр F6, також у шарі логотип теж натискаємо на позицію 95, створюємо ключовий кадр, і таким чином наш логотип із текстом будуть видимими до самого кінця. Тобто ось так. Тепер, якщо ми натиснемо Ctrl-Enter, аби переглянути, як грає наша анімація, то побачимо, що, дійшовши до кінця, все починається спочатку. Якщо ж ви хочете, щоб анімація зупинялася після того, як вона, власне, повністю програє, то треба зробити наступне. Створюємо ще один шар, називаємо його AS, скорочено для ActionScript, перетягуємо на рівень вище. Ось так. А тут на позиції 95 створюємо ключовий кадр F6, розгортаємо панель дії, тобто Actions. Ось тут вкладка цієї панелі Actions. До речі, якщо вона не показується, то її можна викликати клавішею F9. Отже, тут просто пишемо Stop. Ось таким чином. І тепер, якщо переглянемо наше творіння, то побачимо, що після того, як з'являється текст, він не зникає і анімація не починається спочатку, але логотип обертається навколо своєї осі, тому що анімація обертання логотипу, вона у нас не на головній часовій шкалі, а всередині мувікліпа Logo Container MC. А ми зупинили лише анімацію на головній шкалі.
Отже, таким чином можна створити простенький флеш-банер. Звичайно, тут місця для фантазії дуже багато, але я просто хотів показати сам принцип того, як це можна зробити. Дякую за увагу, хай щастить!